Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 208 заняття, тема якого арифметична прогресія та її властивості. Отже, що називають арифметичною прогресією? Арифметичною прогресією називають таку послідовність чисел, у якій кожен наступний член дорівнює попередньому плюс доданого до нього певного числа, причому одного й того самого. Дивіться, припустимо 1, 4, 7, 10, 13 і так далі. Це є арифметична прогресія, тому що в нас кожен наступний член більше попереднього на 3. У цьому є її сутність. Тобто, дивіться, АН плюс 1, тобто послідовний член, дорівнює попередньому АН плюс D. D – це різниця, тобто D – це є оця трійка. А оця формула для знаходження n-го члена прогресії, тобто будь-якого. Ось дивіться, в нас є перший член, другий член, третій член, четвертий член і п'ятий член. І також у нас є різниця. D – це різниця. Тобто, наскільки наступний член більший або менший за попередній. Ось дивіться, припустимо, нам треба знайти сотий член цієї прогресії. Як ми це зробимо? Дуже просто. Записуємо А100 дорівнює А1, це одиниця, плюс D, тобто 3, помножити на n-1. N в нас це 100 мінус 1. Рахуємо. 1 плюс 3 помножити на 100 буде 300, і 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3. Рахуємо. 1 плюс 300 – це 301, 301 мінус 3 – це 298. Тобто, якщо ми продовжимо цю послідовність, і нам треба буде знайти сотий член цієї прогресії, то він буде дорівнювати 298. Бачите, як просто? Тобто, аби нам не рахувати, да, що А6 дорівнює 16, А7 19, А8 22 і так далі. Ми відразу підставляємо у формулу і знаходимо потрібний нам член. Сподіваюсь, ви цю тему зрозуміли, бо вона дуже легка. Якщо залишились до мене запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.